І ось доказ усім нам, наші, нашої людської природи, коли, коли справа стосується чогось іще, ми можемо приділяти цьому увагу. Але коли йдеться про справи Божі, ми блукаємо, і нам потрібно дисциплінувати себе. По-перше, у цьому житті, яке ми з вами зараз проживаємо, нам доведеться боротися, щоб утримувати свою увагу. Ми повинні бути уважними, ми повинні просити Бога, Господи, допоможи мені бути уважним до Твого слова, до того, що ти мені кажеш. Знаєте. Я, напевно, зараз засмучу людей, усе, усе дуже погано. Послухайте, давайте по-чесному. Прямо зараз десятки тисяч людей слухають цю проповідь, яка транслюється зараз по всьому світу. Ми знаємо це тому, що в нас є прилади, які відстежують усе це. І якщо ви перебуваєте на одному з цих сайтів, привіт! Ой, ось, ось він я! Як ви там? Де б ви не були, безліч людей залишай коментарі, і вони кажуть, вони кажуть, щось на кшталт омаха в домі. В Айові холодно. Якого якого кольору твоя машина? І вони всі розмовляють один з одним. Вони не звертають на мене увагу. Вони навіть не слухають мене зараз. Я слухайте, якби я міг, я б видалив цю функцію у всіх соцмережах. Тому що як ви можете слухати проповідь і друкувати все це? Люди дивляться прогноз погоди, шукають торт і таке і інше. Ми не приділяємо належної уваги. Ми не приділяємо увагу. А якби приділяли багато великих речей сталося б?